Про безперечно міцний енергопотенціал держави і доцільне використання енергоносіїв в українських вишах двадцять першого листопада говорили в Київському національному університеті технологій та дизайну. Тут перший заступник міністра освіти і науки Євген Суліма відкрив другу міжнародну науково-практичну конференцію «Енергоефективний університет». До обговорення актуальних енергетичних питань долучилися представники не лише вітчизняного бізнесу, науки і влади, а й з-за кордону – Європейського Союзу, Китайської Народної Республіки, Німеччини, Росії, ба навіть Африки. Всі наголосили на нагальності енергозбереження і пошуках альтернативних джерел, більш безпечних та екологічних. У виші технологій та дизайну не один рік тривають роботи в цьому напрямі, тому навчальний заклад запропонував найкращі результати наукових досліджень та інноваційні технології до розгляду світової спільноти. Тут і натуральний одяг для дітей, і екологічне взуття, розвиваючі ігри, засоби для очистки рідини та енергоощадні проекти. Євген Суліма зазначив, що вже сьогодні можна говорити про результати впровадження енергоефективних технологій в В Н З, її успіхи і плани.
Я сьогодні приводив приклади Запоріжжя, Харкова, Івано-Франківська, Дніпропетровська. Вже зроблено набагато більше, ніж в університетах, які знаходяться в місті Києві. І тому якраз те, що ми вибрали сьогодні цей університет, це є прикладом того, що київські університети також повинні рухатись вперед, рахуючи свої кошти, кошти держави і враховуючи можливості свого науково-педагогічного колективу. З іншого боку, це е, використання енергети... сучасних технологій, які забезпечують, як ми сьогодні бачили, ходячи по коридорам, е- світло включається тільки там, де з'являється людина. Якщо людини немає, світло виключається. З іншого боку, ми говоримо про постачання тепла, яке йде з комунальної мережі, але в той же час е- за, за рахунок теплопункту, сучасних технологій ми можемо керувати цим процесом. Наприклад, коли закінчився навчальний процес, іде зменшення подачі цього тепла, таким чином іде зменшення тих коштів, які треба буде за це тепло платити.
У нас започатковано таке зовсім новий напрям – це дидактичні ігри, тобто ігри, які розвивають деякі функції, втрачені у дітей, за допомогою текстильних виробів. Ми використовуємо натуральний шовк, натуральні барвники для розпису, і діти складають з цих фрагментів е, якісь фігури. Ми в руслі екологічного текстилю працюємо. Е, не можна навіть сказати, що розробляємо, бо ми повертаємося до витоків наших традиційних фарбування текстилю, який вже є сам по собі лікувальний. Це льон, конопля, шовк натуральний, бавовна. І фарбуємо ми натуральними барвниками, витяжками з лікарських трав. І, але вже на науковому рівні доказано, що вони дійсно сприяють оздоровленню людини.
Наші предки користувалися тим, що у них росло на городі або під забором.
Такі речі екологічні, натуральні, вони мають бути доступні. Тим більше сировина, якщо з нас, в нас вирощена, вона має бути ще, коли його впровадити в масове виробництво, воно може коштувати так, як це зараз продають китайські речі на ринках.
Створили новий спосіб одержання унікальних волокон, яких немає в природі і які не можуть бути одержані за традиційними технологіями. І ми розробили нові фільтри, в першу чергу для очищення і структурування питної води на основі цих мікроволокон. І вони дійсно використовуються на підприємствах, що виробляють ліки в Україні, майже на всіх підприємствах, на підприємствах, що виробляють пиво, майже на всіх підприємствах. І ми зараз боремось і пропонуємо свою розробку, щоб наші фільтри стояли в кожній квартирі і чистили, щоб українці наші пили чисту і структуровану воду.